Клієнту треба зробити це ефективно.
T-Racer.
Він, як і грязьова фреза, просто має більшу зону впливу.
Зараз тестуємо T-Racer T Plus під Power Control K7.
Це телескопічний елемент, якщо треба, його можна уменшити або збільшити. Фіксатори фіксуємо. Ну, для початку я його запущу, просто щоб продемонструвати.
О, вас, сі, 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 сі.
Щось мимо, так? Да?
Ага. Карман прям.
Карман трошки утекло.
<laughs>
Так, а що для нас було?
Що з соединением?
Це ж Т5, так?
Це К7.
Т7.
Т7, Т7 плюс.
Щось із з'єднанням, я так підозрюю, що тут
Чогось не хватає.
Вже щось поламало.
піджав. Це, от, напевно, воно не зря стояло з одною трубкою.
Ага. Хтось уже теж так <laughs> кармани набрав.
Тестуємо T-Racer Мийку K7
О.
А T-Racer розрахований на всі мийки чи там обмеження є?
Power Control.
Ні, є обмеження по продуктивності. Вони розраховані на саме продуктивність. Якщо ми це підключимо до К2, вона не буде розкручувати.
Тобто десь К4, К5, К7, да?
Ну, там, як правило, в описі до аксесуарів написано моделі, до яких підходять. Ну і принцип роботи, щоб просто було наглядно.
Ух ти. Принцип роботи насадки Т7, T-Racer. З використанням як тушки, мийки.
Тут є регулювання. В залежності від типу поверхні, самі буде регулюватись висота, бачите?
К7 Full Control.
Піднімається, опускається.
Такий люфт, да, типу?
Да. Це в даному випадку. Ось так. У нас такий вже заїжджений T-Racer, це тому, чому ми продаємо академію, розпродаємо залишки.
Це ж, до речі, цей дорестайловий зараз.
Да, це старий старий.
Зараз.
Виставляю його зараз на максимум. Що ми отримаємо? Ми отримуємо велику площу взаємодії, адже в даному випадку у нас обертаються по кругу всі елементи і очищають його ось таким чином. Бризгозахист, щоб ноги були чисті. І пішли. Ну, асфальт мити цим, це, звичайно, ну, нелогічно.
О.
Але якщо це терасна дошка, якщо це якісь такі фасади в тому плані, то є можливість. Давайте спробуємо. Натискайте. Бачите? Це обертання нижньої частини, а це обертання, якщо треба в носику щось десь в кутах повідмивати, то обертання.
Якщо делікатна поверхня, піднімаємо, якщо дерево, піднімаємо до мінімуму і з мінімуму спускаємося далі, далі, настільки, скільки це треба буде. І очищаємо поверхню. Із зручностей треба робити це з фасадом. Беремо двома руками, працюємо як з фасадами. Подовжувач прибираємо, щоб він не заважав. І працюємо на фасадах. В цьому форматі ви бачите, що ідеальний формат для великих площ. Якщо це будь-який вид плитки, без проблем очищається. Єдине, що якщо це працюється на звичайній бордюрній плитці, бажано потім попідсипати пісок, якщо воно повимиває його. Якщо він не Так.